День, це я Мирон. Я вам покажу таке дерево. Да. Ну, назва його грушове дерево. Ну, тобто, з одного боку похоже, ніби це грушове, ну, на ньому, ну, ніби на ньому ростуть ніби груші, а з другого боку це ніби дерево, на якому ніби мають гроші рости. І говорять, що в кого є це дерево, то воно приносить багатство. Да, дивіться, ось таке дерево. Ну, воно правда прикольне, дивіться, воно таке велике, воно має розростися до просто гігантських розмірів. Це такий вазон, це таке дерево, а стовбур, дивіться, це такий стовбур, просто маленький. Ось дивіться, він гігантський, дивіться, такий стовбур. Ну, цьому дереві приблизно 5 років. Ну, і таке дерево. Ну, і ось таке грушове дерево. Це був ваш Мирон. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.